Чи існує пекло та де воно знаходиться? Коли воно з'явилося та хто його створив? Ця гаряча тема суперечок та дискусій навіть серед віруючих. Цілі християнські деномінації проповідують, що пекла немає. Але є одна проблема. Той, хто був учасником і свідком створення пекла, Бог сказав, що пекло існує. І сьогодні ми логічно, геологічно та теологічно доведемо, що пекло існує. Часто люди, які не вірять в пекло, кажуть, як може люблячий Бог допустити існування пекла, геєни вогненної та вічних мук. Це неможливо. А я хочу сказати таким, що Бог люблячий і справедливий, і саме тому Він допускає гієну і пекло, тому що пекло вже є на землі. Важко навіть перечислити, скільки страждань, душевних і фізичних мук зазнали люди за історію людства. І навіть у наші дні в Україні йде війна. Це реальне пекло, тому що війна супроводжується страждання, муки, насильство, смерть. Історія людства переповнена свідченнями існування пекла. Муки, біль і страждання людини не припиняються. Навпаки, з часом їх стає більше. Люди страждають від бідності, голоду і хвороб. Це благословіння чи прокляття? Це рай чи пекло? Але світ продовжує поклонятися людям, політикам, акторам, музикантам, спортсменам, блогерам, у відповідь отримуючи пекло та прокляття. Намагалися побудувати так званий рай на землі – комунізм, але в результаті отримали протилежне – пекло, смерть, прокляття. І вони тільки множаться і посилюються. Жертва комунізму стали сотні мільйони людей. І секрет лише в одному – вибір. На кого роблять ставку? На Бога чи на людину? Отже, дію пекла явно видно на землі. Пекло – це особистість. Ісус Христос відкрив завісу духовного світу і показав, що пекло слідує за іншою особистостю, четвертим вершником апокаліпсису. Апостол Іоанн пише: «Я поглянув, і ось кінь блідний, і на ньому вершник, якому ім'я смерть, пекло слідували за ними, і дано йому владу над четвертою частиною землі, умерщвляти мечем та голодом, і мором, і звірями земними». І тепер ви маєте відповісти на наступне питання. А як же Бог тоді допустив пекло на землі, якщо він такий люблячий, турботливий? Він же не може допустити пекла. Але земля переповнена муками, стражданнями, смертю, голодом та прокляттям. Тоді логічно, що оскільки пекло є на землі, і Бог його допустив, значить тим більше пекло і є в вічності. Адже духовний і матеріальний світ паралельні, і все на землі відбувається за образом духовного світу. Тому Ісус, розповідаючи про Царство Боже, говорив притчами, показував, що матеріальний світ повторює духовний.
Отже, логічно, існування пекла доведено. Якщо на землі є муки, страждання, пекло, тоді це є в вічності. І якби пекла не було, Бог був би несправедливий. Тому Бог і буде справедливо судити кожну людину та весь цей світ. І хто влаштував пекло на землі, той піде в пекло навічно. А хто вкладався в життя вічне, той піде в життя вічне. А якщо ви не вірите, то можете поїхати туди, де більше пекла зараз, де ракети літають над головами, мирні люди страждають і живуть під завалами, у підвалах або під землею. Коли через проблеми, які відбуваються сьогодні в Україні, люди закінчують життя самогубством. Поїдьте і подивіться, хто не вірить в пекло. Або ж ви просто нічого не розумієте ані в житті, ані в Богові, ані в Його слові, ані в Його волі. Якщо ви шукаєте розуміння, як жити відповідно до волі Бога та бути захищеним від зла, напишіть мені прямо зараз для духовного спілкування. Ми відповімо вам на ваші запитання і підтримуємо вас молитвою. Нехай Бог благословить і збереже вас.